Доброго вечора. Показую, що є по адаптерах для Milwaukee, DeWalt, а також Makita. Спочатку покажу по DeWalt. Ось такий адаптер. Він іде один виход Type-C, другий U S B. Мілка Milwaukee. Ось такий адаптер. Тут також один виход Type-C, другий U S B. І фонарик. Так само в DeWalt фонарик. Ось кнопка включається. Так само Мілка. Е, тобто Makita. Фонарик і дві, два виходи на зарядку U S B. І макітовська посадка під батареї. Також є крабики від DeWalt. Підсоєдняти, і якщо комусь треба завести машину, підсоєдинили до акумулятора і почекали минуту і завели машину, якщо акумулятор сів автомобільний. Також є такий прожектор, лупить він вдалечину, тут точкове світло. Ось такий. Тут немає виходу для зарядок. Тут тільки виходи, але виходів нема, немає U S B. Ось так. Тобто під